Демони. Усі захисні амулети та священні символи їм не страшні. Ні церкви, ні мечеті вони не бояться. Це вони придумують казочки про червоні нитки на зап'ясті, коло із крейди на підлозі, святу воду чи навіть хрест. Вони, граючись, пройдуть через все це. Вони усюди та в кожному з нас. ЗІКХАРАТ. Священна книга Одкровення. Демони. Демони – це вселенські сили руйнації та смерті. Вони сіють спокуси та віроломства, слабкодухість та відчай. Вони джерело найбільших пороків, що спокушають світлих духів. Усі насильницькі дії, усі завойовницькі війни ідуть від них та ними керуються. Демони мають можливість втілюватися у вирощені тіла людей і через них вершити свої руйнівні діяння. Демони за звичайних умов не вторгаються у матеріальний вимір масово. Вони діють поодинці або невеликими групами. Усю силу та могутність, владу вони здобувають у вас, піддавшись на спокуси, повіривши, що вони приведуть вас у світле майбутнє, ви даєте їм владу, силу та безкарність, даєте можливість творити злодіяння та реалізовувати свої плани по руйнації цивілізації. Коли демони беруть верх над цивілізацією на планеті, коли люди втрачають правильні моральні орієнтири, піддаються спокусам, розпусті, амбіціям, віроломству, коли ви відвертаєтеся від своїх богів та йдете у прірву, тоді настає момент знищення цивілізації. Цей процес руйнації може проходити за різними сценаріями. Якщо дозволяє технологічний рівень, руйнівна планетарна війна, яка доповнюється голодом, хворобами та глобальними катаклізмами. Якщо цивілізація знаходиться на ранньому етапі розвитку, відбуваються глобальні катаклізми, хвороби та голод. Також демони мають право знищити порочну цивілізацію, використовуючи зброю інших розвинених цивілізацій із інших планет та зоряних систем. Це страшний час, сповнений страждань і поневірянь. Та це справедлива кара за віроломство до своїх батьків, своїх творців. Цивілізація може знищуватися повністю, і тоді гине все живе на планеті. Після такої великої жатви планета стає безлюдною на мільйони років, допоки ваші творці знову не заселять її. Проте є і інший шлях, коли певна частина людства виживає і починає заново заселяти планету та будувати нову цивілізацію. Саме такий хід подій на вас усіх чекає у дві тисячі двадцять сьомому році. Ви вже бачите, яким нестабільним стає світ. Війни, озброєння націй, епідемії хвороб, голод, великі катаклізми та землетруси, цунамі, потопи та спалахи на сонці. Усе це предвісники кінця вашої цивілізації.